Вітаю, друзі! Хочу показати результати обрізки диньки на ріжки. Як бачите, тут ріжки залишені, я показував то відео, там було дуже багато коментарів, як зазвичай хейтерів, де врожай, де будуть грона, суцвіття. Ну і, звичайно, розуміючи, в виноградарстві люди питали, чи можна диньку обрізати на ріжки. Ну, по суті, це мій перший експеримент, обрізав і залишав додаткову довгу обрізку, як бачите, для підстраховки. Але подивіться результати. Значить, дві бруньки, ріжок, пагін, два суцвіття. Перше, друге. Слідуючий ріжок побільше був залишений. Раз, два, три, чотири бруньки. Сама нижня має, друга має і третя має. На лозі заміщення, ну, такий недоразвитий. Одразу нормую, тобто відстань між пагонами на шпалері, які будуть рости вертикально, має становити десь 15 см для того, щоб розвивались гарно пагони, не було, скажімо, щоб було добре провітрювання, щоб не було хвороб грибкових в подальшому. Тому одразу провожу нормування. Видаляю ці всякі недоразвиті, на рожки нижній. На рожки залишаю по одному фактично пагону. Ось один доросте скоро і буде фіксатором до другої проволоки вже прив'язаним. Тут на цьому рожці нижній видаляю. Оцей мені більше подобається, щоб він нижній був. То фактично не потрібну деревину видаляю. І так я проходжу, ну, покажу чи не покажу, ну, фактично бачу, є суцвіття. Не потрібне видаляю, те, що росте там в сторону, видаляю. Нижнє недоразвите видаляю. Тут, в принципі, він взагалі цей рожок не потрібен, тобто відстань є. Рука, рука, суцвіття. Суцвіття, те не потрібне, те не потрібне, рука, двійнички, бачите, коли з одної бруньки ростуть два пагона. І тут є три навіть суцвіття, і тут є. Звичайно, гірше видаляється. Ще один двійничок. Гірший видаляю. Ну, тут вже ніби як загущ. Відповідно, видаляю. Цей залишаю, рука пропуск. Ще один двійничок. Гірший видаляю, цей доверху. Відстань. Тут фактично залишив продовження Довгу обрізку, дуже довгу, можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, тягнув до самого кінця, щоб зайняв кущ площину. Тут в мене по теплиці 8 метрів і фактично, як бачите, динька посаджена, рукав іде, тут починається. Над головою куща в мене аватар сюди прийшов. На довгій обрізці щось трохи є. Зародки, суцвіття. <clears throat> Але про диньку. Нормую. Залишаю кращий. Тут ще поки... А, єсть. Залишаю кращий. Залишаю кращий. Залишаю кращий, кращий. Видаляю. Залишаю кращий, кращий, кращий. Так, цей слабенький видаляю. І тут, в принципі, поки ще хай будуть, бо, в принципі, чого є, видно. Все. <clears throat> Раз, два, три. Цей, що росте донизу, видаляю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Права частина куща, 23 пагона навантаження. Ну і ще ліва далі пронормую. Така робота з кущем проведена. Чекаю росту пагонів, щоб дотягнулися до цієї проволоки. Підв'яжу. По п'ятому листу буду обробляти. Перша обробка. Навантаження, як бачите, всюди. Всюди є суцвіття, всюди є грона. Рекомендую диньку. Мускатний смак, гарні грона. Чудовий сорт. Сильнорослий, будете задоволені. Дякую за увагу.